Одеська область на третьому місці за рейтингом укладання шлюбів цього літа. Попереду Київська та Дніпропетровська області. За три місяці в нашому регіоні одружили п'ять тисяч чотириста чотирнадцять пар. Здебільшого влаштовували саме святкову церемонію. Це були як люди, які мають довгі стосунки, так і зовсім юні. Про це розповіли в управлінні державної реєстрації Міністерства юстиції.
Є люди, які у зрілому віці проводять державну реєстрацію шлюбу, а деякі дуже молоді. Щастя воно таке, от сьогодні є і ми маємо реєструвати. Кожна дівчина, жінка, вона хоче одягнути гарне плаття. Вона хоче зайти у залу, де їй скажуть добрі, теплі слова. Вона хоче запросити своїх батьків, рідних, мабуть, дітей, для того, щоб це, це було свято.
Багато й таких пар, які з чотирнадцятого року виїхали з окупованих територій, але так і до цього часу не уклали шлюб, розповідає спеціаліст.
З моменту того, коли почались бойові дії на сході України, громадяни повиїжджали з тих тимчасово окупованих територій, та на сьогоднішній момент вони тільки сьогодні реєструють шлюби, тому що їм це завадило щось постійно робити.
У зв'язку з воєнним часом процедура реєстрації шлюбу скоротилася. Тепер можна подати заяву і одружитися в той же день. Але можливі й черги через те, що багато охочих.
У зв'язку з тим, що у нас на території України є загроза до життю, це одна з підстав скорочення терміну державної реєстрації шлюбу, то сьогодні за один день можна зареєструвати шлюб, звернувшись до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
Для реєстрації шлюбу треба подати заяву, документи, які посвідчують особу та, якщо необхідно, папери про розірвання попередніх відносин. Якщо хтось з молодят забув паспорт, то можна скористатися застосунком «Дія».
В застосунку «Дія» є така можливість підтягнути в заяву про державну реєстрацію шлюбу, виключно при подачі документів, цей паспорт. Ми його бачимо, ми вводимо ці цифри, які відображаються в застосунку Дії цього нареченого, та паспорт громадянина України або нареченої, або нареченого.
Для військових укладання шлюбу не передбачає навіть присутності одного з молодят. Адже буває таке, що, наприклад, чоловіка не відпустили. Є варіант погодження по засобам зв'язку або шлюб заключає командир.
День в день реєструємо цей шлюб. Якщо з будь-якої іншої причини громадянин не може явитися до відділу державної реєстрації, то у нас є така функція, як подача заяви про державну реєстрацію шлюбу, заповнена нареченим, ми зараз говоримо про них, та засвідчена нотаріусом для того, щоб, наприклад, громадянин України прийшов один раз до відділу для реєстрації шлюбу.
Якщо говорити про розлучення, то тут кількість зменшилась, якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року. Та й розірвання шлюбу буде не таким швидким, як його укладання. Тут доведеться почекати тридцять днів, передбачені законодавством.
Законодавець передбачив тридцять днів, тобто місяць. Відповідно, після подачі заяви на державну реєстрацію розірвання шлюбу має сплинути один місяць для того, щоб це розірвання шлюбу відбулося. Тому що у деяких випадках з поважних причин вона може не відбутись.
Щодо ситуації, якщо пара хоче розлучитися, але хтось наразі перебуває за кордоном, то необхідно надати документ, погоджений консулом. Те ж саме стосується і укладання шлюбу.